Ось маленьке відео про комуністичні злочини в Словаччині. На пам'ятку обчанов, винятих за свої власті. По-перше, отвлечених до советських гулагів було viac ako дві тисячі людей, тобто більше ніж двадцять тисяч людей відтягнули в радянські гулаги. Далі. Депортованих, де тих людей, яких депортували після сорок п'ятого року, було два мільйона двісті тисяч людей. Утеченців, тобто біженців перед комуністичним утлаком було більше, ніж сто вісімдесят тисяч. За покус о преход, тобто за м, спробу, спробу переходу кордону між комуністичним табором було ув'язнено е, вісімдесят тисяч людей. Для маленької країни, яка й зараз, е, її населення приблизно п'ять мільйонів людей, а тоді це було ще менше. Це дуже величезна кількість, дуже величезна. І просто неймовірно шкода бачити, як багато людей в Словаччині це все вже забули і не пам'ятають цих комуністичних злочинів. А ми з вами біля граду Девін. Це місто Діви, тому він так і називається Девін або Дівин, Дівинград. Це столиця першої держави слов'ян Само. Там на горі якраз була фортеця, ось її залишки. Ну, в принципі, вони там виглядають досить непогано, тільки просто що зараз я не буду туди підійматися. Тут іде злиття двох річок, Морави і Дунаю. І тут була столиця першої слов'янської держави. А потім тут був кордон між Австрією, вільним західним світом і соціалістичним табором. Більше ніж чотириста людей загинуло саме у цьому місці. Це ж пам'ятник, де й написано, що чотириста людей загинуло саме тут за спробу перейти, перейти цей кордон, переплисти, перебратися у вільний світ. Історичні місця. Вітайте в Ніве ріки Морави. Досить неприступна фортеця це була.
Дякуємо, що не вступуєте. То дякуємо, що ви туди не лізете. Так хотілося полізти, але я прочитав, що мені дякують, що я туди не лізу. Добре, не, по, не полізу, да, і мені стало соромно. Чимось віддалено нагадує мені Судацьку фортецю. Замок в Судаку. В нашому Судаку. Куди ми неодмінно і обов'язково дуже скоро повернемося. Хвилинка гумору. Ви не повірите, що це іржаве залізяче одоробало. Це пам'ятник, який е, е, приїздила подивитися королева Єлизавета Друга. Значить, двадцять третього октября, тобто жовтня дві тисячі восьмого року. Я не знаю, які були очі, царство і небесне, у королеви Єлизавети Другої, коли її приперли аж сюди, на що? Подивитися на купу якогось цього іржавого, не знаю, пам'ятника в стилі модерн. Куди котиться світ? Пам'ятники вже не ті. Друзі, вже не ті. Стояв би тут якийсь величний король Само, володар Великої Моравії та Девінграду. Але ж ніт. Стоїть тут купа металобрухту. Зараз це важко уявити, але тут вздовж берега Морави стояли вишки та колючий дріт і кулеметники, які розстрілювали людей, що пірнали в воду, аби переплисти на той берег до Австрії. А зараз тут гуляють вільні діти.
А якщо перенестися, неначе на машині часу, на тисячу двісті років тому, то тут, вздовж цієї річки Морави, тільки уявіть собі, як до цієї гори, до Девинської гори, з'їжджались лицарі з корогвами, зі зброєносцями, зі джурами своїми, свататись до принцеси, до доньки короля. До речі, саме оця вежа, ота маленька вежа, де вона? Ось о. Це ж саме з неї вона кинулася в річку у Мораву і в ній загинула. Ну, це легенда, але зрештою, здається, все ж таки вона пов'язана з реальністю. Її засватали за когось, і вона, наче з горя, скинулася з тієї вежі, і вона так досі й називається Дівоча вежа. Дівоча. <clears throat> Ось тут такі були історичні місця. Тут, напевно, простягалися якісь поселення людей, які обслуговували королівський замок. Започаткував цю державу Само, купець Само. По одній версії він був франком, він навіть не був слов'янином, але який торгував і довго жив серед слов'ян, серед західних слов'ян, венедів, бо ми належали до гілки антів, а це були венеди. <clears throat> І цей франкський купець Само, він якби і очолив спочатку спротив слов'ян гунам, а потім, в принципі, і цю ранню протидержаву, державу короля Само. Можливо, він був і слов'янином, а Само це щось як сам, сам один. Зараз важко сказати. Ось яка велична ця була фортеця на такій скелі. Співають птахи. Тут колись вирували події, шляхетні лицарі рискали в околицях. У цих лісах відбувались лови, полювання. А тут височив величезний замок, розкішний Девінград, град Діви Марії.